У нас є ще один хрест, який я випадково побачила в тому контенті, який дивилася для задоволення. Зараз я процитую це відео, і зараз ми переходимо до контенту, який я дивилася для задоволення. Не можу сказати, що воно вам все буде як відпочинок, це не буде прогулянка в парку, але зараз ми підемо по тому, що я дивилася, коли хворіла, для того, щоб відключитися від поганого.
«Людина з хрестом», який розповідає історію військового капелана, який супроводжує італійські сили в Україні. Так-так, не дивуйтеся, саме там головний герой, молодий благородний священник, здійснює свою християнську місію. Звичайно, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли йшли зйомки, Росселіні не зміг поїхати в Україну і всі сцени він знімав в Італії. Через це українські селяни підозріло нагадують італійських, а села чи то Черкаської, чи то Полтавської областей дуже схожі на середземноморські. Однак, на думку багатьох, Росселіні не варто судити суворо. Він намагався жити і працювати в рамках свого часу і можливостей, як міг.
І зараз я вам розкажу про проєкт, який я нарешті змогла подивитися повністю, не буду ще передивлятися, тому що це, ну, один із моїх улюблених каналів. На, на зараз я для себе його відклала. І якраз у мене була можливість подивитися це, тому що ти дивишся маленький шматок контенту, який присвячений тій чи іншій темі, а паралельно він розкривається на безліч, безліч аспектів того, що ти хотів би дослідити і про що хотів би дізнатися. І це якраз уривок відео, що називається «Яким буває кіно після війни». І в цьому уривку відео ми побачили, наприклад, як італієць зняв фільм, причому, що це була трилогія ще, яка прославляє фашизм, ну, тобто там сумнівний підхід, ну, типу сумнівної цінності це кіно з точки зору цінностей, які ми зараз розподіляємо, але воно цікаве з точки зору історії кіно для того, щоб подивитися, як українців зображував італієць. І це все частина продукту, який називається «Мої думки про кіно» Антоніо Лукіча. І е, це канал, який я випадково коли знайшла і подивилася одне відео, і зрозуміла, що мені прям дуже сильно подобається, по-перше, подача, повнота, якісь думки. Я не можу сказати, що там все ідеально, але насправді це як е, кролич, нора кроля, в яку ти падаєш, летиш через цю діру, і там варення, книжки стоять на полицях, і ти хапаєш, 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 і у тебе дофігіще дуже крутих вражень, тому що цей е, е, багатосерійний <laughs> серіал від Лукіча, він буде, я не знаю, там він щоразу пише, скільки буде епізодів. Епізодів ще буде багато, і вже достатньо на цьому каналі є епізодів. І я, якщо ви цікавитеся кіно, та й навіть якщо не цікавитеся, рекомендую піти і подивитися.
Тому що це все надзвичайно, надзвичайно захоплює. Антоніо висмикує якісь фільми, про які ми не знали, або, наприклад, знали, але ти про нього дізнаєшся щось нове, або про тих персонажів, яких ти ніби знаєш їх кінематографічний спадок, але там щось нове. І це дуже розважає, захоплює, надихає і дає тобі такий вектор, що б ти хотів подивитися, що б ти хотів більше дізнатися, куди бігти, тому що випуски дуже сильно наповнені. І ось я вам процитую іще один уривок про те, яким буває кіно після війни.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році відомий німецький філософ-екзистенціаліст Карл Ясперс почав говорити про провину німецького народу. Саме він пояснив, що всі німці несуть відповідальність за дії нацизму. Не лише військові, а й цивільні, які допомагали режиму існувати, або хоча б мовчки спостерігали. Ясперс стверджував, що якщо німецька нація не засудить себе, у неї не буде майбутнього. У той час багато хто не міг прийняти його позицію, але поступово вона стала домінувати у свідомості німців. Пройдуть роки, і це почуття провини, повний глухий кут, в якому опинилася Німеччина після Другої світової війни, дуже добре покаже відомий німецький режисер Райнер Вернер Фасбіндер у своєму фільмі «Одруження Марії Браун». Це фільм з дуже дивним сюжетом. У ньому нам показують, як розписуються Марія і Герман напередодні поразки Німеччини. Герман іде на фронт і гине. Марія намагається почати нове життя, знайомиться з темношкірим американцем Білом, але потім з'ясовується, що Герман живий. Герман вбиває Біла і потрапляє до в'язниці. Марія знову опиняється з іншим чоловіком, сподіваючись повернути своє життя в потрібне русло. Тепер це великий невиліковно хворий бізнесмен Карл. Марія змушена бути з ним, хоч і чекає чоловіка з в'язниці. Після смерті Карла Марія і Герман успадковують весь статок покійного. Германа вже давно випустили з в'язниці. Вони нарешті можуть бути разом, і вони разом, і все добре. Але в їхньому будинку стався витік газу, і подружжя гине від вибуху. Звичайно, Фасбіндер знімав свій фільм про всю Німеччину, про націю, яка втратила себе і не може знайти після війни. А Марія Браун – це Німеччина. Німеччина стала країною, яка витратила свою енергію, людей, гроші та культуру на величезний злочин. Витративши все, вона перестала належати собі, у неї немає майбутнього, на думку режисера. Їй немає місця на землі, і навіть уявне процвітання недовговічне. Вибух у фіналі фільму тому підтвердження і тому метафора. Часто кажуть, що Німеччина після Другої світової війни була не тією країною, якою була раніше. З однієї з найвеличніших націй на землі З батьківщини поетів, філософів і композиторів вона перетворилася в успішну, але звичайну державу, яка може будувати хороші машини і заводи, гравці якої добре грають у футбол, але душа цієї нації ніби втрачена назавжди. Їй більше не дано впливати на долю світу і створювати щось велике. Може і так. А «Одруження Марії Браун» – це фільм про те, до чого прийшли німці після війни.
Рекомендую цей канал. Зараз ми іще дві цитати звідти візьмемо з приводу іншого відео, але насправді там, ну, кожне відео цікаво дивитися, і більше того, по кожному відео є нотатки, які ти хочеш зробити, або ти повертаєшся до нього, це дуже все концентровано, на якийсь перелік <laughs> чогось, що ти хочеш подивитися, з'являється. Але зараз ми перейдемо до іншого контенту, який я теж подивилася абсолютно випадково. Абсолютно випадково, і мені дуже хочеться поділитися з вами цим враженням, тому що це про документальне кіно, <laughs> і воно про нас, і воно зроблене, зразу скажу, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це <laughs> UkrKinoChronika, я підписана теж на їхній YouTube, і вони там викладають дуже багато скарбів документалістики того періоду, які розповідають життя, яким жила <laughs> Україна, ну, понад тридцять років тому. Ну і не тільки, там <laughs> різні періоди, різні теми, і завжди цікаво піти, подивитися і зануритися в атмосферу, яка, а, яка або забута, або ти про неї взагалі нічого не знаєш, або хороше свідчення про те, яким жахливим був совок. Тож, а, цей фільм називався ем, «Дайте, що ли, карти в руки». <laughs> Я не пам'ятаю вже, як виглядає локалізація українською мовою, але посилання на відео буде в описі до сьогоднішнього фільму, <coughs> фільму, <coughs> фільму, до сьогоднішнього етеру. І а, я вирішила клікнути і подивитися, що це за відео, тому що слово «карти». А, Трамп постійно говорить, що у нас немає карт, немає карт. Я така думаю, піду і подивлюся, про що ж цей фільм. І він настільки з одного боку а, показує, наскільки ми просунулися вперед, а з іншого боку показує, що ми знаходимося майже в тій же самій точці, що мені хочеться з вами просто розділити цей перегляд, і тому я зацитую досить рясно цей документальний фільм. Тож він і про карти, і про нас, і про Україну, і про
Твой выбор остается за тобой. Но запомни, золотых приисков тебе никто не передаст. Пока сама не заработаешь, пока сама не поставишь определение для себя, поди. Ни от кого ничего не жди. Ни от кого. Он уже перенес на своей судьбе столько плохого, что ему очень тяжело кому-то поверить. Поэтому лично для тебя только единственное – терпение. Болезни будут большие, но операции даже возможно, но только она смерти не подлежит. От головы до пят ставятся у нее большие болезни. От головы до пят. Поэтому ее судьба должна идти только спокойным образом жизни.
Правда ж, правда ж початок е, трошки відлунює початком е, мого сьогоднішнього етеру. Можна навіть подумати, що це просто одна і та ж сама е, ворожка, тільки з макіяжем і без. Але ні, але ні. І фільм насправді присвячений не ворожкам, хоча ворожка має досить великий, е, велику роль у цьому фільмі, тому що нам показують реальність, в якій живуть люди, перемішано з тим, що вони звертаються до тих, хто є суб'єктом замість них, хто розповідає їм про їхню волю, про їхню долю замість них самих, хто їм диктує, що і як треба робити. І паралельно, розповідаючи про процеси міста, підкреслюється оця от безвольність жителів, які ні на що не впливають, і підкреслюється трагічність реальності, в якій з одного боку люди і не мають суб'єктності в реальному житті, і в приватному житті його позбавляються, звертаючись до ворожки. А цей фільм присвячений перейменуванню міста Жданова на іншу назву, яку ми знаємо всі зараз, тому що я така Жданов, що це за місто? Маріуполь. Перейменування міста Маріуполя назад в Маріуполь з міста імені Жданова, совєтського функціонера. І це, цю, цю назву місто носило довгі роки. І от в вісімдесят дев'ятому році відбулося це перейменування. І документальний фільм слідкує за тим, які дискусії відбуваються у суспільстві, як люди реагують на це перейменування. Ну і ви зараз почуєте відгуки і зрозумієте, що нічого не змінилося. А какая разница? А зачем нам надо переименовывать город? Ну, одним словом, це все надзвичайно цікаво і болюче, тому що ми проживаємо... Ну, ми, ми в різній, в різній мірі, звичайно, для когось це гіпертравматичний досвід, для когось він більш віддалений, але всі ми проживаємо цей жахливий, трагічний досвід Маріуполя. І коли дивишся цей фільм, він занурює тебе зразу в декілька, в декілька паралельних вимірів. Вимір ворожок, вимір безвольності, вимір байдужості і какої разниці, і вимір того, який довгий шлях ішла наша держава і наша ідентичність для того, щоб дійти до тієї точки, в якій ми зараз. І ми не можемо все це віддати ворогу, який хоче нас знищити. Бо він знищував нас уже багато років до того. Давайте ж подивимося, як це знищення виглядало.
Не можем больше хронически болеть сталинизмом, и пора поставить на этом точку и приобрести иммунитет против этой болезни.
Я вам сказала, что я не могу говорить, убирать памятник или нет, потому что я не знаю досконально, виновен он или не виновен.
Простите, а вы с первых рук знаете, что вы спорите? Да, и Лично, лично от самого Жданова?
Понимаете, их нельзя сравнивать.
Вы читали доклад Михаила Сергеевича Горбачева к семидесятилетию октября?
Ну и что? Ну, ну и что?
Там он прямо сказал, что вина сталинского окружения о тех репрессиях, которые были, неоспорима.
Так они до сих пор писают.
К сожалению, мы не находим поддержки у местных властей в горисполкоме и горкоме партии, которые заявили, нет против Жданова порочащих документов.
І е, насправді ти, по-перше, дивишся на ці процеси, які тобі здається, що тоді їх не було, а от вони є, і ти проводиш це з тими процесами, які відбуваються зараз, і розумієш, що, в принципі, суспільство мало що змінюється, особливо деякі його гравці, які не можуть сказати, що з Ждановим що-то не так, а хтось виступає проти сталінізму і за його активне засудження, але цього не відбувається. І це насправді дуже величезна наша травма незагоєна, яку нам теж треба перерости. Ну, в Україні, слава Богу, зі сталінізмом більш-менш розібралися, але все одно є люди, які далі дрочать на Радянський Союз, вважаючи, що це щось відірване від реальності. Ну і те, як зроблено цей фільм, він паралелить нам одразу декілька процесів, і ти занурюєшся в моторошну реальність, з одного боку втечі від реальності до ворожки, а з іншого боку втечі від реальності, тому що ти безвольна істота, яка просто бовтається в цьому Жданові, і тобі все одно. І це все дуже активно і яскраво підкреслено. Ну і, звичайно, совітський побут, який нам додає тільки фльору, яку країну ми втратили.
Вот получается странная какая-то такая позиция. Нам говорят, надо ждать оценку. Вот я, например, считаю, что это в модернизированном виде, в современном приспособленном виде, это сегодня та же самая теория сталинских винтиков. Ждите, ждите, вам скажут, что Жданов плохой. И тогда мы моментально, мы моментально проголосуем все. А сейчас даже на сессию не ставят, понимаете? А люди уже говорят, слушайте, если мы не можем решить такую мелкую проблему, как мы можем решить экологические проблемы, прочие проблемы?
Как была терпеливостью, так и будешь терпеливостью. Но только через свою доброту не замыкайся так в характере от обиды. Не замыкайся. Изменить своего крестового короля ты никогда не сможешь.
Постоянно спускают мазуту. Постоянно малек, вот сходите на тест туда, малек плывет постоянно.
Какая там вода, посмотрите. Зачем было ссыпать? Мусор ссыпать? Можно было куда-то найти место, чтобы ссыпать.
Дохлый малек, да, дохлый малек плывет. Все время.
Все четыре угла в хате на твоих плечах. И тянуть двоих детей тебе самой. Дети ставятся только по определению судьбы отцов. Что первый ребенок выбирает характер своего отца, что второй ребенок выбирает характер своего отца. Поэтому тебе будет с ними нелегко по линии жизни. Нелегко.
Страхітливо проримовано відеоряди і е, сенсовий ряд у цьому фільмі. Але, ну, це дуже живе і дуже яскраве нагадування. Саме тому мені захотілося показати вам цей фільм. Хоча насправді UkrTelехроніка, вони викладають дуже класні, дуже цінні фільми про злочини совітів, <coughs> які препарують дуже якісно до, до, до мурашок <laughs> реальності, реальність, яку показує камера. І я дуже рекомендую вам піти подивитися, тому що це нагадування про величие. Величие, которое мы потеряли.
Вам, дорогие ребята, предстоит умножать богатство нашей Родины, изменять течение рек, строить сложные машины. Вы продолжите штурм космоса. Мечтайте, творите, дерзайте. Юные ленинцы, растите трудолюбивыми. В труде на благо Родины смысл жизни, настоящее счастье. Вам,
Настоящее счастье – это труд на благо Родины. Я, до речі, вам казала, що ми повернемося ще раз до цього відео, яке я повторю.
Ми маємо магічний ресурс, який несе страшну небезпеку і зміну абсолютно усього світу для виготовлення роботів, страшної зброї. Чомусь вона в мене сріблястим, як підсвічується. Нищення душі, нищення світлого. Тому ми маємо захистити це цінне будь-якою ціною.
Ми маємо захистити, що цінне, ресурс цінний. І оце ось служба на благо Родины. <clears throat> Ну, фактично, те, що відбувається з <clears throat> молоддю і з дітьми, яких викрадає Росія зараз, абсолютно синонімічно з тим, що показано у цьому короткому уривку з документалки про перейменування Жданова. Але, м- крім всього іншого, в принципі, ти дивишся просто на побут і розумієш, що ти не пам'ятаєш уже цих деталей. Хоча, наприклад, ну я не знаю, будь-яка дитина, яка росла в Радянському Союзі і яку відправляли в овочевий магазин купувати овочі, назавжди буде пам'ятати цей запах. Я пам'ятаю цей запах дотепер. Ти заходиш, і там гниляча, там все гниле, і серед гнилого треба було ще знайти щось не гниле, і, відповідно, воно відповідно пахне. І ти туди приходиш їсти купувати. Ти приходиш в гнилячі шукати щось. І от оця атмосфера дуже яскраво передана в цьому епізоді.
Почему? Потому что на твоей судьбе перемен ни малейших, ни малейших.
Потому что выбор твоего жизненного интереса и твой личный характер не меняется. Ты как была добра, так и остаешься добротой. Как была терпеливостью, так и будешь терпеливостью. Но только через свою доброту не замыкайся так в характере от обиды. Не замыкайся.
Базара народа. Разве это хорошо? Было бы хорошо, так, наверное, было бы хорошо. А то он, глянь. А то мы не знаем, как живем. Вот вам и хорошее. Я по очереди четверта не возьму. Что я хочу сказать?
Ничего не бывает. Ничего, ни рыбы, ни мяса, ничего.
Я могу всю массу накормить? Нет же, правда? Ну, я права, скажите. Ну, что я могу сделать, дорогие мои?
Вон, смотрите, сколько торгуют крема, все.
Маркой, маркой.
Зато кооперативщики берут в магазине и три дорого
Очень, очень дорого продают.
Це вісімдесят дев'ятий рік, я нагадую, це вісімдесят дев'ятий рік, це вже перебудова, це вже майже світле майбутнє, да? Ви подивіться на людей, які в вісімдесят дев'ятому році так виглядають, так одягнені, що тобі здається, що це може сорокові, а воно в вісімдесят дев'ятому році. Згадайте взагалі цивілізацію, як вона жила уже в вісімдесяті, які ми знаємо візуальні образи з вісімдесятих. І ви подивилися, як виглядає побут людей, що ходять на базар. Ну і останній уривок, просто хочеться показати, що з одного боку багато чого змінилося, а з іншого боку дещо не змінилося взагалі. Ну і, звичайно, Маріуполь зараз окупований, і це просто розриває серце. І це ще раз нагадування про те, що відбувається з містами, які проходять окупацію, зокрема, байдужістю. Тому що коли приходить ворог, він перше, чому вчить окуповане населення, це байдужості, яку, принаймні, безпечніше виказувати привселюдно. Байдужості може і не бути, але привселюдно тебе навчають саме такій трансляції, тому що інакше це загроза для тебе. І це дуже чітко видно з цього фільму.
Ваш город переименовали сейчас. Что это, хорошо или плохо для вас?
Что переименовали? Лишь бы очереди не было.
Районы грязь сменили, какая там грязь?
Для меня вот безразлично, что был Жданов, что был Какая разница?
Для нас было бы хорошо, чтобы мы не стояли такой очереди.
Город и город.
Жданов, опять Мариуполь. Какая разница нам? Все равно. Ни тогда не спрашивали, ни теперь нас никто не спрашивает.
Плохо переименовали, что у нас ничего не добавилось. Вот люди возмущаются. Как было, так и осталось. Вот потому народ и не это самое.
Мариуполь, потом Жданов, потом опять Мариуполь. Это, конечно, я, я бы сказал, бы не одобряю это и все. Что изменилось? Ну, город снова стал Мариуполем.
А дышать легче стало?
Нам от этого не легче и не хуже.
Ну, але, в принципі, так, з приводу байдужості, з одного боку, байдужість була, а з іншого боку, як ви бачите, досить відкрито і відверто висловлюють своє обурення. Нащо нам це перейменування? Нам головне, щоб черг не було, нам дихати погано. А я нагадую, все ж таки, екологія міста зруйнована абсолютно тими індустріальними потужностями, які тримали місто. І люди досить відверто, в принципі, як для радянських людей, висловлюють своє незадоволення чимось. Але подивіться на росіян зараз. Чому я говорю про росіян? Тому що це те, у що перевели своє населення. Грубо кажучи, в Радянському Союзі люди жили в абсолютно закритому суспільстві і, тим не менш, були готові виголошувати свою незадоволеність чимось. Ми бачимо, що вони не бояться камери, вони не бояться сказати на камеру, чи вони не усвідомлюють, наприклад, що це залишиться десь і що це може бути використано проти них, і тому вони такі відверті у своїх оцінках. Але зараз, якщо подивитися, я не говорю про окуповані Росією землі, я просто говорю про самі російські землі, де а, люди живуть в іншому часі, з іншими можливостями, з іншими, м, іншими інструментами для того, щоб бачити більше про цей світ і знати про цей більше світ, вони обирають взагалі не виголошувати свою точку зору. І навіть на фоні Маріуполя вісімдесят дев'ятого року зараз все виглядає ще більш страшно і все більш демонічно. Тому що висловлення неугодної точки зору автоматично означає небезпеку.